Поставили питання публічно на голосування про виділення земельних ділянок і оформлення під будівлями, де живуть люди вже 30-40 років і де не можуть оформити своє право користування земельною ділянкою відповідно до закону. Ви бачите, все ж таки воно було прийнято. І тому саме публічність, прозорість сьогодні голосування народних обранців – це є стимул для прийняття рішень. Я радий, що це відбулося. Ну, а взагалі хочу ще раз сказати, ми вступаємо в складний період передвиборчого процесу, і зрозуміло, що такого роду ситуації вони будуть продовжуватись, і багато інтересів, які є сьогодні, а самий головний інтерес – це чим гірше, тим краще для певної частини людей, він буде в сесійній залі присутній міської ради. Попереду у нас дуже важлива сесія, це бюджетна сесія. І зрозуміло, що неприйняття або несвоєчасне прийняття бюджету дасть наслідок страждань для десятків тисяч людей міста, які хочуть жити в чистому місті, хочуть, щоб було своєчасно прибрані дороги, двори, під'їзди, особливо в період зимнього часу, зимового часу. Крім того, що в державі складна ситуація з казначейством, якщо ми ще в сесійній залі будемо зривати прийняття бюджетних процесів, то, безумовно, це викличе хвилю невдоволення людей. Але наша мета показати насправді, хто стоїть за цими процесами. Невдоволення і створення ситуації навколо неприйняття бюджету. Я знаю, що є такі бажання. Ми зробимо все для того, щоб депутати отримали повну інформацію, щоб вони отримали її і вже отримують своєчасно. Враховуючи складний бюджет 2013 року, цілий ряд проєктів буде перенесено на 2014 рік. Більше того, ми вже опрацьовуємо проєктно-кошторисну документацію по садочкам, школам, лікарням, дворам, під'їздам на наступний рік. Тому я сподіваюся, що все ж таки складна чергова сесія, пов'язана з прийняттям бюджету, вона буде конструктивною.